Я всіх вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів. Подивимось, що тут з алкоголю. Так, хочу подякувати насамперед. Дякую вам за коментарі. Ставити вподобайки мені. Я за це також дуже вдячний, що ви ставите мені вподобайки. Це особисто ви для мене їх ставите, не магазину АТБ, не магазину АТБ за ціни, а особисто мені за мою роботу, тому що дехто ставить <laughs> дизлайк і пише, що АТБ дорогий. Ні, ви ставите вподобайку мені за мою роботу, і я за це вам дуже вдячний. Давайте роздивимося, що тут в магазині АТБ з 18 по 24 вересня знижки на алкоголь. Так, добре. Сальвежа по 36,80. Не буду називати об'єм, тому що як я ще буду розказувати про об'єми, це відео буде на 2 години. 36,80. Той, хто постійно купує, той знає об'єми напоїв. Ось є безлактозне, хотів сказати. <laughs> Безлактозне. Безалкогольне. По 31 гривні 60 копійок. Зі знижкою Факс 35,80. Зверніть увагу, Stella Artois, хороша знижка 40%, 26,50. В акції пакування Старопрамен 129 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Зі знижкою також Туборг, а тут 0,5, да? Да. Виходить 2 літри, 125 гривень. Також зверніть увагу, Карлінг по 92 гривні, також дуже хороша знижка. Львівське м'яке 30 гривень 70 копійок. Зі знижкою львівське 17,15. Але тут не пів літри, об'єм 480 грамів. Отак виробники, щоб не підіймати ціну, тримати ще доступну ціну, просто так беруть і знижують об'єм мілілітри 28 гривень. Пиво Хайк 28,60. Пакування Германа Річ 101 гривня. Дивіться, біле фрутер зі смаком суниці та полуниці. Хольстен світле. Бірмікс 29,70. Так, Хайк по 30 гривень.
Зверніть увагу, медова вишня, дуже хороша знижка, 40% по 20 гривень. Стелла Артуа у склі по 29 гривень. Також дуже хороша знижка. І зверніть увагу, хто полюбляє гараж, мандарин 0,9, 41 гривня. Пиво Титан 34 гривні літр. В акції також Десант, літр 750, майже 60 гривень. Пивоварня номер 1 міцне 42,40. Біле чернігівське 51 гривня. Розібрали чернігівське, от бачите, залишили нам, щоб я вам показав. Чернігівське світле по 40 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна. Зі знижкою львівське 17,15, об'єм 2,4, 84,80. А ось на це львівське 17,15, ще краща знижка. Об'єм літр 400, 40 гривень. Традиціональне оболонь 54,50. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка на оболонь. Це йде у нас преміум, м'який смак. Так, літр 100, 33 гривні. В акції Опілля у склі 30 гривень. В акції Жашківське пиво світле 37 гривень. Зі знижкою Туборг Грін 49,50. І пиво Розумний вибір, це власна марка АТБ, можна придбати за 37,50. Велике 2 літри 43 гривні. Пиво Оболонь Арена 32 гривні 70 копійок. Шейк 39 гривень, поки що 0,5 іде. Це напій енергетичний, 31 гривня 50 копійок. А це щось нове. Фрателі Секо Брют 46 гривень, 330. 330 грамів. Саммерсбі сидр 0,5 по 39,30. Саммерсбі в пластику, майже літр, 42 гривні майже. І ось такий сідр, це груша, 44,60. Так, це сидр чорна смородина, 47 гривень літр.
А тут у нас Маренго Б'янка 0,5 96. Ось такий набір з келихом. А там ще навіть це йде Швепс Мартіні 366 гривень. Цікавий такий набір. Добре. Так, це Перліно по 149 гривень, також знижка хороша. Фрателлі білий 79 0,5. І зі знижкою невеличкою Маренго Мохіто 161 гривня літр. Вишнева настоянка зі смаком вишні 0,5 161 гривня. Дивіться, як красиво написано Ля дама. Ну і давайте її положимо в цю красиву коробочку. Хай вона собі тут спочиває, дуже гарно придумали так Ля дама. Вілла Ельса. Це в нас вино сухе та червоне 131 гривня. Вино червоне сухе 145 гривень. Також біле та рожеве 145 гривень. Також зверніть увагу. Лепас, не, якщо правильно читаю, може неправильно. Ну там, де намальований кролик. До речі, якщо ви дивитесь відео на смартфоні, на телефоні, ви можете робити скріншот, а так потім легше зорієнтуватися, що ви собі запримітили придбати. Вино біле сухе 173 гривні. Це вино Південна Африка, рожеве сухе, зверніть увагу, 165 гривень. Торгова марка Коблево, Шоте Сен-Жермен, зверніть увагу, 1,5-літрова пляшка, 151 гривня. Також в акції вино Круз літрові по 127 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка на ці вина, сухе червоне, червоне напівсолодке, біле напівсолодке та сухе біле 127 гривень літр. Кастіло де Веро, червоне сухе, літр 145. І Кастіло де Веро сухе біле 145 літр. Так, звичайно, є грузинські вина, Алазанська долина, Цинандалі 127 гривень 0,75.
Також Сапераві та Піросмані 127, червоне. І знайомий всім Кіндзмараулі 176. Ой, моя сангрія в акції, мабуть, візьму 135 гривень, півтора літрове. Дуже мені смакує. Зверніть увагу, Олівія вино, оксамит мускатний, напівсолодке, по 60 гривень зараз. І червоне напівсолодке, 0,75 об'єм, також по 60 гривень. Це вино Мерло напівсухе рожеве 0,75, 120 гривень в акції. А вино вже йде газоване, напівсолодке біле 134,60, напівсолодке рожеве. Також зверніть увагу, будь ласка, хороша знижка 35% на вино Шабо, біле брют 120 гривень 0,75 і біле напівсолодке мускат також 120 гривень. В акції Фрателі. І зверніть увагу, зараз на Асті дуже хороша знижка, 30%, навіть більше. Асті Таїрова 109 гривень 0,75. Так, ну тут вже міцний відділ. Що ми дивимось? Також дивимось на знижки. Класична українська горілка 89,40 0,5. Хлібний дар 0,5 110. А зараз в акції Козацька рада класична 0,5 125 і особлива 115. Хлібний дар класична літр 202 гривні. Водка, горілка Неміров літр 184.
Зубровка 0,7, 167 гривень майже. І зубровка літрова 242 гривні. Зі знижкою текіла 321 гривня. Трав'яний лікер 0,7. Так, ну тут же у нас пішов зоопарк. Леопард 248. Тут у нас вже чорні качки по 122 гривні. Так, тут у нас Орел 118. Ну і, звичайно, олені, в яких із мозгів стирчать коріння, 174 майже в акції. Єгермейстер. Все, на цьому зоопарк закінчується. На основі рому напій 368 гривень. Віскі шотландський купажований Сер Едвардс. Джонні Волкер Red Label 345 гривень. Зараз зверніть увагу, непогана знижка. Ну і біля нього також віскі шотландський купажований 282 гривні. Лікер Самбука 191 гривня майже. Так, це у нас бренді 5 років 160 гривень 0,5. Олівія 3 зірки 79 гривень майже. Бренді 0,5 144. Ці мацюпоньки я не показую. А зверніть увагу, грузинський. Так, в акції коньяк Аліко 3 зірочки 130 гривень, знижка 30%. Також знижка 30% на коньяк 3 зірочки 128,40. І знижка 25% на 5 зірок 152 гривні майже. Так, 10 років витримки.
Я не знаю, треба до Олега.
Шабо 185. 4 зірочки 0,5. Азнаурі зі смаком кави еспресо.
Та я кажу, що не знати, це
Ціна 142 гривні.
Вилив відра.
Я вам хочу побажати, щоб у вас все було якнайкраще, мирного неба, міцного вам здоров'я і зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!